Я люблю, коли рожеві окуляри в людей падають до ґрунту, а не тріскають склом всередину, тому що це інколи дуже боляче. От прийшли ви до майстра і замовили в нього чистку. Ну щось же ж вас до того майстра привело? Погане самовідчуття, щось в житті ж не так. Просто так би ви від хорошого життя не прийшли. І майстер зробив все так, як треба, вирівняв вам енергобаланс. Ви повернулися в своє оточення і очікуєте, що тепер у вашому житті все налагодиться. А тут раз, партнер по бізнесу зрадив, подруга пропала, друг ще якось себе так проявив і вимучив такого коня, що вам волосся на загривку дибки стало. І ви думаєте, Боже, де ж то добро? Куди ж я вліз? Що ж я наробив? Моє життя зовсім розрушилося. Та ні. Тепер вам просто відкрили ваші чарівні оченята на ваше оточення. Тепер ви маєте зрозуміти, хто робив вам хрінь, яка вас вводила в такі стани, доводила до хвороб, повністю обесточувала і заважала рухатися вперед. Тому що партнер по бізнесу міг за ваш рахунок збагачуватися і вижирати вашу енергію. Так само і подруга Люба могла просто вам щебетати, а за спиною робити дуже дивні і нехороші речі. Ніколи просто так нічого не відбувається. Тому вмійте дякувати за те, що в вашому житті все відбувається вчасно, бо тепер ви вільні, і тепер ви самі маєте право творити свою долю. І більше вам ніхто не зможе заливати хрінь, яка буде псувати ваше життя.